Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили тему на пошті. Було домашнє завдання вивчити слова. Будь ласка, я хочу з вами їх повторити. І так, пошта, post office. Листоноша, postman. Bill, чек, вексель. Package, бандероль, посилка. Greeting card, листівка. Postcard, листівка. Return address, зворотня адреса. Mailing address, адреса, куди йде посилка. Stamp, марка. Stamp mark, поштова марка. Postage, поштова оплата. Postbag, поштова сумка листоноші. Postbox, скринька для пошти. Envelope, конверт. Zip code, індекс пошти. Letter, лист. Так, ще раз закріпляємо. Пошта, post office, листоноша, postman, bill, чек, вексель, package, пакет, бандероль, greeting card, листівка, postcard, поштова листівка, return address, зворотня адреса, mailing address, адрес, куди йде пошта, stamp, марка, stamp mark, поштова марка, postage, поштова оплата, postbag, сумка, поштова сумка листоноші, post, та postbox, скринька для пошти, envelope, конверт і zip code, індекс пошти, letter, лист. Так, молодці. А тепер послухайте, ми з вами, я хочу прочитати вам оповідання Aleks Stamps. Alex likes to collect stamps. Алік любив коли, е, збирати марки. One Monday he, he came home from school. Однажды у понеділок він прийшов в школу, has dinner, пообідав, and, uh, and likes uh, and take out his stamps, та винув його марки. When his father came home from work, коли його батько прийшов з, з роботи, Alex showed him stamp Елекс показав йому марку. Father, he said. Батька, казав він, there is an Eastern interesting um, new English stamp. Це дуже цікава англійська марка. Look at it, please. Подивись на неї, будь ласка. All right, добре. Alex father says, сказав батько Елекса. And how is school? А як школа? You have three in, in mathematics. Ти маєш три по математиці. Does he, he teacher often ask you at the lesson? Вчитель тебе дуже е, е, запитує на уроці. Very often, дуже часто. Alex says, е, говорить Алекс. You must do mathematics at home every day. Ти повинен робити математику кожен день. And learn everything in your textbook. Та все вчити у твоєму підручнику. All right. Alex says. Добре, казав Елекс. On Tuesday, Alex says to his father. У вівторок Елекс говорить своєму батькові. I have no idea where my new English stamp is. Я не розумію, де моя мар... англійська марка. Do you know? Ти знаєш? Look for it. Пошукай її, the boy's father says, говорить е, батько хлопчика. You, you, and how tell me your mathematics? А як, е, е, і як твоя математика? Е, yes, Alex says, да, говорит Алекс, good, да. And, uh, and вибачте, now tell me, do you, do you learn mathematics every day? А ти, ти мені кажи, ти вчиш математику кожен день? Yes, Alex says. Так, говорить Елекс. Good boy, добрий хлопчик. Learn it, вчи її, learn it well, вчи її добре. And uh, at the end of the week, his father again asked Alex. У кінці тижня батько Елекса знову говорить йому. Do you do your mathematics? Ти робиш математику? Did you find your English stamp? Ти знайшов свою англійську марку? Yes, I do my mathematics every day. Я роблю математику кожен день. But I have no idea where my new stamp is. Та я не знаю, де моя нова марка.
But you did not open your textbook. Ти не відкривав свій підручник, says my Alex, бать, Aleks father, вибачте, говорить батька Алекса. How do you know it? Як ти це знаєш? I put your stamp in it. Я положив твою марку туди. І як вам це оповідання? Подобалось? Мені теж. А тепер давайте з вами послухаємо. Е, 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 так, е, і так, домашнє завдання. Вивчити ще раз слова на пошті та прописати їх по рядку. Розуміло? До побачення, goodbye.